У Нікополі обігрівають вулиці оголені теплотраси. Жителів міста обурює така безвідповідальність місцевих чиновників. Люди задаються питанням, у чому полягає економія. Коли городяни мерзнуть в своїх оселях, десятки метрів неізольованої труби гріють вуличне повітря.
Протяжність неізольованої теплотраси біля будинку по вулиці Шевченка, 125 становить близько 40 метрів. Вже другий сезон оголені труби обігрівають вулицю і бездомних тварин. Жителі обурені бездіяльністю нікопольських чиновників.
Оно пока доходит до людей, оно куда попадает? Оно ж пропадает в воздух.
Жителів турбує єдине питання – хто буде платити за обігрів вулиці?
Потрогайте батарею.
Да, еле топится.
Еле-еле.
Алла Білова мешкає на першому поверсі проблемного будинку. Встановити індивідуальне опалення жінці не по кишені. Вона обігрівається як може. Стіну утеплила килимом. Інколи виручає електрообігрівач. Проте він тягне багато електроенергії. Пенсіонерка скаржиться, якби не субсидія за неякісне теплопостачання, довелось би викладати по 600 гривень на місяць.
Кого ж ви топите? Кому ви этот самое? Ви що, топите эту вулицю?
Улицу, да.
Більше нічого.
Ще одна мешканка будинку по вулиці Шевченка скаржиться на холоднечу в квартирі. До Нікополь-Теплоенерго зверталась неодноразово. Усе марно.
В ночных рубашках не спим. Потому что хоть и стыдно, как говорится, напялишь на себя все.
Не-не-не-не-не-не-не.
А что ж делать?
Да.
У комунальному підприємстві «Нікополь-Теплоенерго» розповіли, зараз у місті на центральному опаленні 631 будинок. Тепло подається якісно, незважаючи на зниження в цьому сезоні споживання газу на 30%. Стосовно відкритих вуличних теплотрас пояснюють, пошкоджують їх бездомні тварини і безпритульні. Витрати на оновлення ізоляції чималі. На ремонт у бюджеті вже закладено 90 тисяч гривень. Його розпочнуть, як тільки з'являться кошти.
Скоростя потоков теплоносителя в этих трубах настолько велики, что сказать о том, что люди мерзнут из-за голых труб, да, там недотоп может быть составлять какие-то считанные градусы. Радикально это вряд ли влияет.
Окрім того, у Нікополь-Теплоенерго кивають на компанію, що обслуговує будинок. Кажуть, внутрішньобудинкові системи – це їхня зона відповідальності. Звернувшись до вказаних осіб, ми дізнались, напередодні опалювального сезону промивання системи здійснили лише у 28 будинках. Мовляв, компанія нова працює лише із серпня місяця, тому останні 343 будинки не встигли охопити.
Зона ответственности жилищной организации до первого крана или до первого, ну, відгалуження, ну, то есть отпайка. Отопительный прибор находится в, скажем так, зоне ответственности непосредственного квартиросъемщика либо власника жилья.
Директор Домком радить всім, хто скаржиться на теплопостачання, запросити додому контролерів. Вони встановлять проблемне джерело. Проте інколи причиною холоду в квартирі можуть бути, як не дивно, батареї. Тоді відповідальність за температурний режим в оселі покладається Тільки на власника житла. Перерахунків за неспожитий газ вам не дочекатись. Олена Редченко, Едуард Савренський. Новини 11 каналу.